Цитату, яку зараз активно обговорюють в соцмережах. Гірше, ніж москальські воші, можуть бути тільки українські гниди. Знову ж таки, сама фраза про свої гниди у Петлюри є. І ми читали з вами Петлюру в читанці, і я рекомендую піти подивитися московську вошу в читанці, якщо ви її не бачили. Але оця от саме формулювання, що українські гниди гірші, ніж московські воші, такого не було. Петлюра говорив винятково про те, що є такі і такі. Коли він говорив про своїх гнид, він, очевидно, говорив про тих гнид, що, ну, ви розумієте, що вони роблять. Вони, як ті гниди, що нужа всяка розводи, свербить от них, остогидли вони нам, дратують вони нас і не дають спокою. У кожного народу є свої запроданці і вилюдки, тільки в нас їх дуже багато. Це московська неволя виплодила в Україні отих перекинчиків і перебіжчиків, що за ласощі нещасні продають нас і помагають москалям розпинати Україну. Українські большевики – це з тієї породи наших людей, що їх москалі навертають до себе грішми і брехнями про один котелок, один народ, з якого ми нібито разом з ними щі хлібалі. З усього, що я говорив, одне виходить. Котелок той не общий, а московський, в московських руках він. Тільки до котелка того наші харчі йдуть. От оце тобі і кінець мого оповідання про котелок і про одну вош, що їх випустили для нас московські оратори-большевики, коли Україна хотіла піднятись проти них у 17-18 роках. Обдурили, значить, ті оратори наш народ, розділили його хитрощами, нацькували одне на одного проти другого, заграбастали нашу землю з її хлібом і багатствами. Розлізлись московські воші по всій Україні. Так що, можливо, всі ці срачі навколо, вчергове, навколо Аньки Мандавошки приведуть до того, що більше людей буде розуміти, а в чому ж суть фрази про московські воші та наші гниди, хто такі наші гниди, і подумати, чи не є ти тою гнидою московською, яку підсадили нам, і вона розповідає: ну, у мене же український паспорт, у мене є гражданство. Більше людей дізнається про цю фразу. Срачі срачами, але прекрасно, ми будуємо собі підмурок, від якого будемо відштовхуватися.